Вітаю на моєму каналі студентів і слухачів мого каналу. Тема сьогоднішнього відео, відео буде е, загальна анатомічна термінологія. На цьому відео ми з вами розглянемо такі питання, як частини тіла, вертикальні лінії, площини і загальна латина, яка використовується в анатомії. Частини тіла. Тіло людини ділять на частини. Це голова, тулуб, шия, верхні кінцівки і нижні кінцівки. Голову розділяють на лицевий і мозковий відділ. Тулуб ділять на грудь, живіт і спину. Також всередині тулуба знаходиться грудна порожнина, черевна порожнина і порожнина таза. Верхню кінцівку ділять на, ось перед вами верхня кінцівка, її ділять на три частини. Це плече, передпліччя і кість. Тобто, коли ми з вами кажемо, що ми маємо на увазі плече, то плече – це не лише плечовий суглоб, а це частина тіла від плечового суглоба до ліктьового суглоба. Це все буде плече. Наступна частина, як я сказав, це буде передпліччя і кість. На нижній кінцівці так само розділяють стегно, гомілку і стопу. Наступне питання – це вертикальні лінії. Тобто це лінії, вони всі будуть умовні, які ми проводимо через наше тіло. Ці вертикальні лінії проводяться для визначення меж внутрішніх органів. Раз ми кажемо, що ці лінії вертикальні, то всі вони будуть йти по тілу зверху вниз. І так, це лінії такі, як груднинна лінія. Тобто, коли ми кажемо груднинна лінія, ми з вами знаходимо груднину, ось ця кістка, і ця вертикальна лінія проходить поруч з грудниною, ось таким чином вона йде. З одного боку від груднини і з іншого. Тобто є права груднинна лінія і лінія, і ліва груднинна лінія. Наступна лінія називається середньоключична. Тобто ми з вами знаходимо ключицю, розділяємо її навпіл і від цієї точки проводимо вертикальну лінію по тілу людини. Це буде середньоключична лінія.
Наступна лінія називається пахвова. Тобто вона проходить від пахвової ямки вертикально вниз. Це буде середня пахвова лінія. Якщо ми візьмемо трошки допереду, то це буде передня пахвова лінія, і так само ось тут приблизно буде задня пахвова лінія. Наступна вертикальна лінія називається лопаткова лінія. Тобто ми знаходимо лопатку, на лопатці знаходимо нижній кут лопатки і проводимо вертикальну лінію через нижній кут лопатки по всій, по всьому тілу. Це буде лопаткова лінія. І остання, остання лінія – це хребтова лінія. Ось він, хребтовий стовп. Хребтова лінія, вона йде справа від хребтового стовба, це буде права. І зліва від хребтового стовба це буде ліва хребтова лінія. І так, ми з вами розібрали вертикальні лінії, які ми проводимо через тіло людини. Нагадую ще раз, це буде груднинна лінія біля груднини, середньоключична лінія через середину лопа-, ключиці, далі пахвова лінія через пахвову ямку, далі лопаткова лінія через нижній кут лопатки і остання це хребтова лінія по боках від хребта. Наступне питання в загальній термінології – це площини. Тобто ми з вами через тіло людини проводимо площини в трьох визначених площинах. Це будуть три визначені площини. Це будуть горизонтальні площини, фронтальні площини і сагітальні площини. Перший вид площин – горизонтальні площини. Ось я маю в руках площину і цю площину ставлю горизонтально, розрізаючи наше тіло. Горизонтальні в даному випадку площини. Тобто, якщо ми з вами проводимо горизонтальну площину, то вона завжди буде розрізати наше тіло на верхню частину і нижню частину. Таких площин ми можемо провести доволі багато. Але де б ми з вами горизонтальну площину не проводили, вона завжди розріже тіло на верхню частину і нижню частину. Наступна площина називається сагітальна площина. Вона ось таким чином буде розрізати тіло. Так само ми можемо їх багато провести, сагітальних площин, але де б ми з вами її не провели, вона завжди розрізає тіло на ліву частину і праву частину. Єдине, що виділяють сагітальну площину, яка розрізає наше тіло навпіл, тобто чітко на праву половину і ліву половину. В такому випадку ця площина буде називатись серединною площиною.
І третя площина. Третя площина проходить ось таким чином через наше тіло. Тобто фронтальна площина розрізає тіло на передню частину і задню частину. Так само фронтальних площин, ось тут її можна так само показати. Тобто, де б ми з вами не провели фронтальну площину, вона завжди розріже тіло на передню частину і задню частину. Наступне питання – це латина в анатомії. Це ми з вами зараз розберемо основні латинські терміни, якими ми будемо користуватись на протязі вивчення всього циклу анатомії. Перший термін називається superior. Superior в перекладі означає верхній. Наступний термін inferior. Inferior в перекладі означає нижній. Також існують латинські терміни, які вже мають українську вимову. Це такі терміни, як проксимальний і дистальний. Проксимальний означає ближче розташований до тулуба, дистальний від слова дистанція далі від тулуба. Де ми застосовуємо ці терміни? Наприклад, ми з вами маємо ось плечову кістку. Плечова кістка таким чином приєднується до тулуба, до лопатки вона приєднується. І на цій кістці ми з вами можемо визначити два її кінці. Ось один кінець цієї кістки, ось другий кінець плечової кістки. Тобто ці два кінці ми можемо назвати ось цей кінець superior, тобто верхній, цей кінець inferior, тобто нижній. Але враховуючи те, що ми з вами верхню кінцівку можемо рухати і, наприклад, поставити ось таке положення, то superior inferior не зовсім буде доречно використовувати в даному випадку. Краще використовувати в даному випадку терміни проксимальний і дистальний. Проксимальний, нагадую, це кінець, який знаходиться ближче до тулуба, дистальний далі від тулуба. Тобто на цій кісті ось цей кінець ми назвемо проксимальний, він ближче до тулуба, цей кінець дистальний, тобто далі від тулуба. Взагалі-то, коли ми маємо на увазі будь-яку кістку будь-якої кінцівки, краще всього застосовувати саме терміни проксимальний і дистальний. Наприклад, візьмемо ще кістки верхньої кінцівки, візьмемо, наприклад, променеву кістку, ось вона, і на ній теж є два кінці. Ось цей кінець ближче до тулубу, тобто ми його будемо називати проксимальний, цей кінець дистальний. Візьмемо, наприклад, фаланги пальців.
Ось вони, три фаланги. Кожна фаланга має свою назву. Ось ця фаланга ближче до тулуба, тобто це буде проксимальна фаланга. Ось ця фаланга далі від тулуба, тобто вона буде називатись дистальна фаланга. Між ними це буде середня фаланга. На великому пальці, наприклад, ви бачите лише дві фаланги, тобто це буде проксимальна фаланга і дистальна фаланга. Наступні латиномовні терміни – це anterior. Anterior – це означає передній, і posterior, що означає задній. І щодо цих термінів є ще латина, яка вже українізована, і вона буде мати трошки інший сенс. Ці терміни будуть називатись вентральний. Вентральний – це означає ближче до передньої поверхні тіла. І дорзальний. Дорзальний означає ближче до задньої поверхні тіла. Коли ми застосовуємо ці терміни, наприклад, у нас є кістка, ось вона, це ребро. Ребро на нашому тілі ось таким чином розташовується. Тобто у цього ребра є також два кінці. Ось тут їх теж можна показати. Ось один кінець, і з цього боку буде другий кінець. Два кінці. Оцей кінець ми можемо назвати anterior, тобто передній, цей кінець posterior, тобто задній. Або синоніми. Цей кінець ребра ми можемо назвати вентральний, цей кінець дорзальний. Тобто цей ближче до передньої поверхні, а цей кінець далі від передньої поверхні. Наступні терміни теж українізовані, це медіальний і латеральний. Медіальний – це означає ближче до серединної площини, латеральний означає далі від серединної площини. Де ми можемо застосувати ці терміни? Наприклад, ми маємо справу з кісткою, яка називається ключиця. Ось вона, ця кістка, ключиця. У ключиці є два кінці. Ось один кінець і другий кінець. Тут ми з вами пригадуємо площини, які ми тільки що розбирали, і пригадуємо серединну площину. Нагадую, серединна площина – це сагітальна площина, яка розділяє тіло людини на праву половину і ліву половину. Так ось, зараз ми чітко бачимо, що один кінець ключиці, ось цей, він розташовується ближче до цієї площини, другий кінець розташовується далі від цієї площини. Тому ми називаємо ось цей кінець ключиці медіальний, цей кінець ключиці латеральний. Так само можемо взяти, наприклад, дванадцяте ребро. Ось воно, маленьке дванадцяте ребро, воно і є таке невеличке.
Цей кінець дванадцятого ребра, він розташовується ближче до серединної площини. Ось вона серединна площина, ось цей кінець ближче. Тому це буде кінець медіальний у дванадцятого ребра. Цей кінець буде латеральний, тобто далі від серединної площини. Наступна латина в анатомії — це такі поняття, як декстер. Декстер в перекладі означає правий, і сіністер в перекладі означає лівий. Декстер і сіністер ми застосовуємо терміни, коли ми маємо на увазі якийсь парний орган. Парний, тобто є правий орган і є лівий. Наприклад, ось у нас ключиця права, тобто ми будемо називати її декстер, права ключиця, і ключиця ліва, сіністер. Так само лопатка. Ось вона ліва лопатка, лопатка сіністер, і права лопатка, лопатка декстер. Наступні терміни ми будемо застосовувати трошки далі, коли будемо вивчати нервову систему, судинну систему. Це терміни будуть інтернус. Інтернус означає внутрішній, і термін екстернус. <clears throat> Екстернус означає зовнішній. Далі є також терміни суперфіціаліс, це поверхневий, і профундус, це глибокий. Таким чином, ми з вами в цьому відео розібрали основні терміни, які ми будемо надалі використовувати, вивчає предмет анатомії.